Привіт, друзі! двадцять третє листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Чому ж так Путін розізлився на удар Storm Shadow по Курській області? Виявляється, там загинуло майже пів тисячі північно-корейських солдат, і серед них навіть, ймовірно, генерали. Про це зараз вам розповім детально, все, що знаю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям і знайомим, бо ця інформація, направду, дуже важлива. Вона стала тригером того, що Орешник полетів по Дніпру. В результаті удару ракетами Storm Shadow по Курській області, який відбувся двадцятого листопада, загинуло п'ятсот північнокорейських солдатів, також могли загинути вісімнадцять російських військових. Про це повідомляє ресурс Global Defense Corp. Аналітики цього ресурсу, цитуючи телеграм-канал «Досьє шпіона», повідомляють, що під час удару ракетами Storm Shadow уразили санаторій управління справами Путіна у Мар'їно Курської області. За інформацією телеграм-каналу, тоді загинуло вісімнадцять російських військовослужбовців та тридцять три отримали поранення. Серед загиблих, зокрема, багато російських офіцерів Південного та Східного військових округів. Кажуть, що влупили тоді по підземному бункеру, але, ймовірно, не всі в підземному бункері помістилися. Повідомляється також про загибель першого заступника командувача Ленінградського військового округу генерал-лейтенанта Валерія Солодчука. Цієї інформації в телеграм-каналах дуже багато і навіть російські ЗМІ обережно про це пишуть. У дві тисячі чотирнадцятому році цей генерал командував першим армійським корпусом так званої Д Н Р під час вторгнення Росії в Україну. Також аналітики пишуть, що внаслідок цього ракетного удару загинуло п'ятсот солдатів К Н Д Р. Звісно, рештків їх ми не бачили, але за даними Global Defense Corps було поранено і трьох північно-корейських військових, двох офіцерів чоловіків та жінку, тобто посадовців вищого рівня. Спочатку її, цю жінку, називали медиком, але потім джерела видання дізналися, що вона була перекладачем. Крім того, відомо, що ще тринадцять російських саперів, у тому числі заступник начальника штабу вісімдесят восьмої механізованої бригади, ви уявіть, який собі рівень там військового представництва був на цій території. Так от вони отримали поранення під час знешкодження нерозірваних боєприпасів на місці цього ракетного удару. Ну і власне, от що пишуть аналітики Global Defense Corps, присутність такого високопоставленого персоналу під час зачистки після удару може свідчити про те, що жертвами є не лише офіцери та один генерал. Ну тут вони не поточнюють, хто ще міг загинути, але інформація доволі-доволі, друзі, така собі інтригуюча. двадцятого листопада, ще раз повторю, видання Bloomberg написало, що українські військові вперше вдарили ракетою Storm Shadow по Росії.
У мережі тоді з'явились повідомлення, що був удар саме по селищу Мар'їно Курської області про маєтку Барятинських, на території якого і знаходиться саме згаданий мною підземний командний пункт окупантів. Там могло перебувати і командування і російських військ, і північно-корейських військ, про які багато зараз пишуть, їх ніхто, звісно, не бачив. Але що примітно, друзі? Бачив їх Путін однозначно, або його прибічники, тому що коли стався цей удар, він тоді коментував запуск «Орешника» по території України, по Дніпру, уже другого дня. Ви бачили певне відео, це я його аналізував у попередньому сьогоднішньому ранковому огляді, бо Путін сидів з зімкнутими руками і зовсім не ворушив ними, що дуже примітно, але це не настільки важливо. І він був справді обурений цим ударом і визнав, що прильот саме по Курській області був. Це його пряма мова. І він сказав, що там є і загиблі. Звісно, про кількість він говорити не буде. Тому ставити під сумнів цю інформацію, ну, в мене особисто нема великих підстав, хоча поточнення хотілося б отримати. Так само продовжується істерика росіян і досі, бо сьогодні стало відомо, що один із блогерів, ну, не можу сказати, що українських чи російських, якихось типу таких, ну, не українських, так точно, Шарій опублікував у себе повідомлення про те, що з України, зі столиці масово евакуюються співробітники посольств Сполучених Штатів Америки, Китаю, скандинавських країн, Німеччини, ну, практично всі виїхали, але про це пишуть виключно російські ЗМІ, і вони його цитують, не посилаючись ні на які інші джерела, що, як на мене, є повною маячнею і фейком. Відвертим я не завжди, я точніше ніколи не люблю згадувати цього блогера, але нині вам вимушений про це повідомити, тому що вважаю це одним із елементів інформаційної психологічної спецоперації, коли нас намагаються залякати, так як он залякали нещодавно нардепів наших, які перед загрозою можливого удару повтікали з роботи і не захотіли засідати, хоча розповідають про те, що вони теж люди, і їм теж страшно, ну і нам також страшно. Тим часом до кінця дня з'явилася ще одна дуже важлива інформація стосовно надання дозволу Україні бити західними ракетами по території Росії, що дуже не подобається Путіну. Я вважаю, вважав і вважатиму надалі, що бити потрібно більше, більше і більше. Французи заявили, що нема ніяких червоних ліній, коли мова йде про підтримку України. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Франції Барро в інтерв'ю бі бі сі. Він зазначив, що Україна може запускати і французькі ракети дальнього радіусу дії по Росії. Ракети «Скальп», які ідентичні Storm Shadow, і, як ви бачите, результат їхнього удару просто суперовий.
Звісно, слабші ракети Атакамс, але вони також важливі, але ще сильніші, ніж Storm Shadow і скальпи ракети Таурус, які є у Шольца і які він вперто не хоче нам надавати. Складно буде його перебороти, друзі. Я завжди виступав на його підтримку, на підтримку Німеччини, справедливо оцінюючи той об'єм військової допомоги, який вони нам передають, передаватимуть надалі. Це справді найбільший об'єм серед усіх європейських країн, навіть порівняні з Великобританією. Але, як ви бачите, потужна ракета, вона свою справу робить інколи більше, ніж кількісний вимір, який нам передає Німеччина. Тому, ну, десяток другий ракет саме Таурус нам би були б дуже-дуже доцільні. І скільки завгодно Путін може розповідати, що ну не українці їм ставлять програмові завдання, не українці їх обслуговують, та мені, чесно кажучи, байдуже. Якщо обслуговують їх німецькі фахівці, окей, британські також окей. Якщо французькі, це теж дуже добре, тому що ми захищаємо сьогодні їхні території, скажу так дуже обережно, від російської агресії. Польща збентежена, країни Балтії також збентежені. Чим більше ми нанесемо шкоди російським військам відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту Організації Об'єднаних Націй, вдаряючи превентивно по території Росії, знищуючи військові об'єкти на території Росії, тим менше буде мороки у наших західних партнерів. Тому ну, Шольц має усвідомити, що замість того, щоб збирати йому військо у вісімсот тисяч, як він каже, бо це та кількість, яка необхідна Бундесверу для того, щоб чинити спротив у майбутньому війні Росії плюс Китаю проти Європи, то йому ж простіше зараз надати ці ракети Україні, ми знищимо росіян і підпише Путін капітуляцію. Ну, це може зараз виглядати фантастикою, друзі, але повірте, що ресурси Росії не безмежні. Вони справді побоюються оголошувати мобілізацію. Я сьогодні бачив там повідомлення про те, що Росія оголошує мобілізацію. Ні. Росія не оголошує мобілізацію. Пєсков підтвердив, що в них йде мобілізація відповідно до того плану, який ще розпочався у дві тисячі двадцять другому році. Часткова мобілізація. Вони набирають контрактників, виплачують їм шалені суми. Тут головне, щоб у Росії було менше грошей, ну а ми, щоб швидше і ефективніше знищували російські склади боєприпасів, особовий склад на території Росії. Тоді вони до нас сунутися будуть менше, принаймні на даному етапі, а потім і зовсім не будуть сунутися. Тому, друзі, відслідковуємо інформацію про півтисячі знищених північнокорейських солдат у Мар'їно-Курській області. І як тільки я буду мати додаткову інформацію, я вам обов'язково про це повідомлю. Наразі дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Ну, насправді інтригуюче. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!